Перше запитання. Ми з тобою, сразу скажу, обговорювали, у нас різняться думки, але я дуже хочу, щоб ти а, свої думки по питанню Трампа чотирнадцятої поправки озвучив. Верховний суд штату Колорадо виніс вердикт, який а, забороняє Дональду Трампу брати участь у місцевих праймеріс через чотирнадцяту правку до Конституції США. Йдеться про штурм Капітолія а, шостого січня двадцять першого року, і йдеться про те, що будь-яка людина, який, не так, будь-який чиновник, який підтримав заколот або бунт, не має права прийняти участь у таких праймеріс. Рішення прийнято неодноголосно, чотири до трьох, там доволі цікава резолютивна частина рішення, але найцікавіше, що поки це рішення заморожено, тому що є апеляція. Подивимося, що буде. Що означає це для Трампа, що означає це для взагалі виборів в Сполучених Штатах, і як ти вважаєш, він виграє апеляційний суд чи ні? І чи може його потенційна перемога, або не так, потенційний допуск до виборів співпасти з якось лояльністю республіканців проголосувати за Україну і допомогу Україні? Чи це тільки такі надії?
Я думаю, що реальність заключається в тому, що для того, щоб Дональд Трамп не потрапив на вибори, потрібно, щоб відповідне рішення ухвалив Верховний суд Сполучених Штатів. В Україні завжди забувають особливість американської політичної системи. Тому що е, сутністю цієї системи, реальними важелями для ухвалення принципових рішень є саме е, те, як е, виглядає розклад сил у Верховному суді Сполучених Штатів. Насправді саме Верховний суд, а не е, Конгрес і не президент, є тією інституцією, від якої врешті-решт залежить ухвалення принципових рішень, які впливають на все життя цієї країни. І під час президентури Дональда Трампа так просто склалися обставини. Відбулася справжня консервативна революція, яка визначатиме майбутнє Сполучених Штатів на довгі десятиріччя. І це буде не краще майбутнє. Чому так сталося? Саме під час президентства Дональда Трампа три судді Верховного суду Сполучених Штатів були змінені. Як відомо, що це, по суті, пожиттєва каденція, однак суддя має право вийти у відставку, якщо йому там стан здоров'я не дозволяє виконувати ці обов'язки. В будь-якому разі, зараз серед дев'яти суддів Верховного суду Сполучених Штатів шість суддів, які призначені президентами республіканців. Із цих шести суддів три призначені президентом Дональдом Трампом. Інші призначені під час каденції Джорджа Буша старшого, є один суддя, і Джорджа Буша молодшого. Є ще три судді, які призначені президентами-демократами. Двоє Бараком Обамою і один чинним президентом Джозефом Байденом. Таким чином уявити собі розклад сил у Верховному суді, в, в який підтримає рішення Верховного суду штату Колорадо, я поки що не бачу ніяких передумов. Тим більше ще в трьох верховних судах штатів, де подавалися е, скарги на Трампа з аналогічною формулю... таким аналогічним формулюванням, наскільки я пам'ятаю, було Трампом виграно всі ці справи. Це очевидний момент. Я думаю, що треба ще усвідомити, що реально відбудеться, якщо раптом відбулося, відбулося таке політичне чудо, як недозвіл Трампу брати участь у виборах Колорадо за рішенням Верховного суду Сполучених Штатів. Наскільки це було прецедентом для всіх інших штатів, наскільки це було прецедентом для всієї, всієї країни з точки зору республіканських праймеріз. Однак, повторюю, поки що передумов того, що Трамп буде реально знятий з виборів, немає. Тому тоді що реально відбулося сьогодні? Сьогодні відбулося значне посилення шансів Дональда Трампа і виграти республіканську номінацію, і за великим рахунком виграти президентські вибори. Тому що в Америці, як і в будь-якій країні, де дуже великий прошарок такого, я б сказав, люмпенізованого електорату, люблять жертв. І Дональд Трамп в, цю, в цій ситуації виглядає не людиною, яка закликала до повстання, а людиною, яка за допомогою інституцій усувається з голосування на президентських виборах. Тобто є могутні сили, оця частина електорату завжди любить конспірологічні історії про саламандри, які правлять світом. Оці люди намагаються заважати простому американцеві, Джеку або Джейн, проголосувати за того, за кого вони бажають. Питання навіть не в Дональді Трампі, а питання в тому, що у них відбирають їхнє право проголосувати правильно, щоб вони мали вибір. Їм фактично нав'язують ці кандидатури, навіть коли мова йде про республіканську партію, які вигідні не простому народу, а саламандрам.
І це, звичайно, можна сказати, політичний подарунок колишнього президента Сполучених Штатів. І ми бачимо, як реагує на те, що відбувається, весь республіканський естеблішмент. Він одноголосно підтримує Дональда Трампа. Ні у кого немає навіть сумнівів в тому, що рішення Верховного суду штату Колорадо – це політизоване рішення. Про це, зокрема, досить детально розповів спікер Палати представників Американського конгресу Майк Джонсон. Так що з цієї точки зору я вважаю, що у Трампа сьогодні непоганий день. Щодо допомоги Україні, я не став би з цим пов'язувати цю ситуацію. Я сподіваюся, що республіканці і демократи наступного року домовляться про виділення цієї перемоги. Можливо, допомоги, можливо, ця сума буде меншою, коли мова йде про соціальні якісь розходи, про звичайну фінансову допомогу. Воєнна допомога буде теж е, такою, яка запланована Пентагоном. Я на це сподіваюся, думаю, що це буде так. Однак треба пам'ятати, що з кожним місяцем російсько-української війни допомога Україні буде не збільшуватися, а зменшуватися. Це такий період. Він міг, не міг не наступити. Взагалі всі завжди вважали, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це критичний рік з точки зору підтримки України, тому що це передвиборчий рік у Сполучених Штатах. Зараз багато хто в Україні так дивується, ніби ми про все не, це не говорили у дві тисячі двадцять другому році. За великим рахунком, в мене є таке враження, Борислав, що наша країна не помітила цього року, який був насправді дуже важким, дуже відповідальним, з великою кількістю людських жертв, із руйнуванням інфраструктури, із розумінням багатьма українськими громадянами, що ми увійшли в багаторічну війну, з якої немає ніякого реалістичного виходу. Замість того, щоб сказати собі це, ми зараз ведемо ті ж самі дискусії, які відбувалися наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Якщо уважно подивитися все, що ми говорили у дві тисячі двадцять другому році, можна сказати, що ми справді в день сурка потрапили. двадцять другого року наприкінці говорилося про те, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде важким, тому що почнеться американська передвиборча кампанія.
Третій.
двадцять другому, ні, не третьому, другому. У двадцять другому наприкінці говорилося про те і нам, і нам, і Заходом, що ота лінія е, розмежування, яка є між Росією і Україною, що вона є для України не є такою, яка дозволяє закінчити війну, і що якщо ми не будемо здійснювати заходи з приводу звільнення наших територій, вони так надовго можуть залишитися під контролем е, Російської Федерації.
А, в Так.
І я хочу нагадати, що з листопада дві тисячі двадцять другого року ця лінія фронту не посунулася навіть на кілька кілометрів з обох боків.
Фактично, ми можемо чітко сказати, що та війна, яка розпочалася у лютому дві тисячі двадцять другого року, у листопаді дві тисячі двадцять другого року закінчилася. І з листопада дві тисячі двадцять другого року ми живемо у стані позиційної війни, яка для Російської Федерації перетворилася, і це дійсно реальна зміна у ситуації, на війну на виснаження України з метою якнайбільшого знищення її громадян, як у військовій формі, так і у цивільному, знищення української інфраструктури і виходу на ситуацію перетворення України на державу-сателіт у двадцяті або тридцяті роки двадцять першого сторіччя. Це зміна, але ми про це не говоримо. Ми говоримо про те, чому у нас був невдалий наступ, хоча було абсолютно очевидно і наприкінці двадцять другого року, що без реальної переваги у мобілізаційному потенціалі і у військовому озброєнні наступ може виключно стримати російські можливості. І вони були стримані, це велика перемога, що росіяни зараз будують оборонні споруди, замість того, щоб йти у наступ і захоплювати нові українські регіони згідно із амбіційним планом Путіна щодо приєднання усієї східної і південної України до Російської Федерації. Я хочу нагадати, що цей план не змінився ані на літеру і що будуть спроби його здійснення у наступні роки двадцятого, двадцять першого сторіччя, у двадцяті роки, тому що багато хто говорить, що війна закінчиться у двадцять четвертому році. А я кажу, що війна між Росією і Україною не закінчиться. Громадянам України варто перестати самим собі брехати. Немає політичного інструменту закінчення цієї війни. Життя у війні – це є тепер норма для всіх, хто живе на території України і може бути такою нормою як для них, так для їхніх дітей і онуків. Це реальність, з якої немає політичного виходу. І це теж треба казати. І обрання Трампа президентом теж не змінить цю ситуацію ані на йоту. Тому що Трамп, якщо стане президентом Сполучених Штатів, спробує домовитися із Володимиром Путіним, в нього нічого не вийде. Тому що Володимиру Путіну плювати на Дональда Трампа з дзвіниці Михайлівського собору, як і на всіх інших. Поки в нього є ядерний потенціал, йому плювати на всіх. І за великим рахунком, Трампу доведеться, як і будь-якому іншому президентові Сполучених Штатів після дві тисячі двадцять п'ятого року, допомагати українським зусиллям зберегти контроль над цією територією, над якою ми зможемо зберегти контроль. От що потрібно усвідомити.
Дивись, коли ти кажеш про те, що люди забули, я хочу тобі нагадати, кожну, кожного року в Києві комунальники дивуються тому, що в нас випав сніг. Ну, кожен рік, ти ж бачиш це, кожен рік зима приходить неочікувано, якось так в грудні, і ніхто не, не очікував, що в минулому році про це попереджали, і висновки не роблять, так і тут.
Нічого, ще кілька років, ще кілька років, Бориславе, не буде ніякої зими, враховуючи те, як змінюється клімат, так що комунальники можуть не, не хвилюватися.
Ну так, я пам'ятаю дуже смішну історію, як би так, це правда, коли в Києві була дуже тепла зима, списали всі гроші на е, сіль, на всі інші засоби, що типу використали, а потім з'ясувалося, що сніг таки пішов, але гроші вже списані, хоча не було сніга. Ну, було смішно всім, окрім тих, хто їздили по дорогах в той день. Я це буду пам'ятати все життя. Так от, е, коли ти кажеш, що люди повинні перестати себе брехати, це дуже важко, це відверто дуже важко, тому що я пам'ятаю, з чим я стикався, коли я пояснював людям, що ніякого два-три тижні не буде. А якщо уявити, що це я робив в березні, квітні минулого року, ну ти уявляєш, на що я наражався тоді. І коли я пояснював це людям, мені казали, що я розхитую човен, що я хочу напруження, що я намагаюся на цьому підняти свій рейтинг, і взагалі я не чую, що каже влада. Але проблема в тому, що влада повинна спілкуватися зі своїми громадянами як з дорослими. І для того, щоб е, цей крок зробили, не ти, не я не можу нічого зробити. Це влада повинна сама подорослішати.
Ні, я перепрошую, я не маю ніяких претензій влади.
А це не претензії, це висновки.
Дорослі, дорослі люди владу цю не обирали, і влада не зобов'язана розмовляти із дітьми, які її обрали, як до, із дорослими людьми. Тому що влада, будь-яка серйозна влада, яка хоче утриматися, а це серйозна влада, яка хоче утриматися, ми бачимо, що вона докладає зусиль, щоб утриматися, вона має чітко розуміти, з ким вона має справу, і розмовляти із своїми прихильниками, взагалі з громадянами мовою, яка їм доступна.
Так.
Якщо ці люди проголосували дві тисячі дев'ятнадцятого року так, як вони проголосували, значить Володимир Зеленський має розмовляти з цими людьми так, як він з ними розмовляє. І це стосується всіх у політичному оточенні українського президента. Володимир Зеленський робить абсолютно правильні і бездоганні речі. Не можна з точки зору політики, так.
З точки зору політика, з точки зору політика, але не державника. І це може призвести до катастрофічних наслідків для України.
Звичайно, може, але це як історія з, з Гаррі Поттером, яку я неодноразово наводив. З Дамблдором. Ти читав Гаррі Поттера?
Е, кажу відверто, я дивився тільки фільми.
Вас як ой, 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 господи, ну хорошо.
Я не тільки читав. Дивись, це для мене...
В останньому, в останній книжці про Гаррі Поттера, чи передостанній, я не пам'ятаю в якій, Дамблдор, директор Хогвартсу, він там п'є якусь рідину перед своєю загибелю.
Я...
І, і говорить, що він має випити її всю. Це один з символів світової літератури. Чашу треба випити до дна, щоб не було. Для того, щоб Україна одужала і розвивалася, і була нормальною, демократичною європейською державою, я зараз не буду говорити, в якій кількості населення, в яких кордонах, бо це знає тільки Бог.
Українці мають випити всю чашу до дна, чого б їм це не вартувало. Не треба заважати людям пити цю чашу, тому що випиття цієї чаші – це і є те, як працює історична справедливість. Проти історичної справедливості ні у кого немає жодних можливостей. Якщо ти проголосував, як проголосував, якщо ти недооцінював небезпеку, як ти недооцінюєш, пий до дна. Краще до не горілку.
А, ти знаєш, я не читав Гаррі Поттера, читав Джордана, Кука, інших письменників, яких мені більш, більш подобаються. Але я непогано пам'ятаю, коли читав біографію а, одного грецького філософа Сократа, який теж випив чашу до дна. Це була чаша цикути. Закінчилося дуже погано для нього. До речі. І теж випив до дна.
Це правда, але Сократа, але Сократа не обирали архонтом е, того грецького міста, в якому його засудили до страти.
Він зробив свій вибір самостійно. Він випив, до речі, цикуту і з рук своєї дружини.
Прав, ні, ні, його прирікли на смерть, я перепрошую. Він не робив свого вибору самостійно. Він був засуджений.
Ні, він не засуджений.
Який це вибір?
<laughs> Ну, дивись.
Засуджена людина була до страти, йому принесли чашу, він її випив.
Так.
Це абсолютно інша історія. Ми, на відміну від Сократа, не в тюремній камері.
Йому пропонували бігство.
Нас не засудили.
Йому пропонували. З поваги до нього йому пропонували. Він відмовився.
Втечу.
Так, завжди є альтернатива.
Ну так я вибачаюся, ми не втекли, ми тут і ми боремося.
Завжди є альтернатива. Так ми і боремося.
Сприймай, сприймай цю Україну як, як величезну таку територію, з якою хтось міг би втекти, а хтось би не міг втекти.
Аналогія в іншому, Віталій, аналогія в іншому.
В чому?
Якраз пити цикуту – це погодитись на вирок, а битися до кінця і мати можливість а, перемогти – це якраз інший шлях. В будь-якому випадку
Ні, це, це, це не, теж, теж не політичний підхід. Битися до кінця – це гасло. А політика – це мистецтво можливого. В політиці не б'ються до кінця. До кінця б'ються тільки йолопи. А політики, вони шукають можливості для збереження держави і нації. В цьому їхня функція. Не військові вирішують, що буде з державами. Військовий інструмент в руках сильних політиків, який можна використати, який можна використати як для нападу, так і для оборони.
сильно.
Військові мають забезпечити умови для політичного рішення. Або є інша історія. Є там політики такі, як і Уінстон Черчилль, які готові битися до кінця тільки руками радянських солдатів. Бо вони точно знають, що радянських солдатів їхнє командування покладе мільйони. І таким чином кожний мільйон знищених радянських солдатів у війні з Німеччиною – це тисячі британців, які повернуться додому живими і здоровими. Якщо в тебе є в руках інструмент у вигляді радянських солдатів, ти можеш спокійно битися до кінця.
І відкрити другий фронт тоді, коли твоїм співвітчизникам не буде нічого серйозного загрожувати. Але якщо у тебе немає радянських солдатів в руках, якщо в тебе немає е, тих, чиї, чиє життя забезпечить тобі успіх, ти не можеш так поводитися, тому що в тебе є тільки свій потенціал. Зараз радянські солдати в руках у Володимира Путіна. У нас їх немає. У нас є тільки британські солдати. Я маю на увазі українців. Маю на увазі українців.
Я зрозумів.
Тобто люди, які цінують життя. І зброя Сполучених Штатів, Великої Британії і інших країн. І це співвідношення важливості людського життя для України і неважливості людського життя для Росії. Володимир Путін може воювати до останнього росіянина з метою створити свою імперію. Йому не жалко. Баби нових нарожають – це реальне формулювання російської політики. Видатне переможне формулювання, яке дозволяло Росії освоювати великі території, які потім залишалися порожніми, тому що нема було кому їх заселяти. Їх яка, яка різниця, якщо ти можеш спокійно мати величезну територію шляхом загибелі мільйонів людей? Ми досі живемо, за великим рахунком, Бориславе, в радянських цих категоріях. Ми досі, як і росіяни, пишаємося перемогою в Другій світовій війні. Я дуже перепрошую, не можна пишатися перемогою війні, результатом якої стала загибель приблизно двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів за кращим ще результатом військовослужбовців. Це ніяка не перемога. Тому що у тих країнах, з яким боровся Радянський Союз, було набагато більше можливостей вижити після Другої світової війни, ніж у Радянського Союзу. Радянські люди, і це пов'язано не тільки з тим, що вони опинилися в пасті сталінського, а потім хрущовського і брежнівського режимів, а ще й з тим, що вони не усвідомлювали, що вони опинилися у демографічній катастрофі. І з здивуванням запитували себе, чого ж це так? Країни, які були переможені, Німеччина, Італія і Японія, живуть в мільйон разів краще, ніж вони. І я хочу тобі нагадати, що не тільки Федеративна Республіка Німеччини жила набагато краще, ніж Радянський Союз, а ще й Німецька Демократична Республіка жила набагато краще. А всі фокуси в тому, що такої демографічної катастрофи, яку зазнав Радянський Союз, навіть Німеччина за її величезними втратами не зазнала. Я хочу тобі нагадати, що в перші е, десятиріччя після е, Другої світової війни німцям не було, у німців не було чоловіків, які б могли відбудовувати Німеччину, і вони завозили населення з Туреччини і давали йому різні пільги, щоб люди могли працювати на будівлях Німеччини. А потім все дуже швидко відновилося, а в Радянському Союзі не дуже швидко. І в Радянському Союзі в будь-якому разі цілі народи виявилися абсолютно в не в тому демографічному складі, в якому вони були до Другої світової війни. Українського народу це стосується ще в більшій мірі, просто тому, що український народ пройшов через Голодомор і Другу світову війну водночас. І в період тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот сорок шостий сорок сьомий рік, тому що після Другої світової війни був ще другий голод в Україні, втратив, я думаю, близько шести-семи мільйонів населення в оптимістичному варіанті. І вже більше ніколи не відновився як нація альтернативна демографічно росіянам. Став, українці остаточно перетворилися на другу націю колишнього Радянського Союзу. Зараз вже відбувається процес, коли українці на тлі цієї війни ще можуть на третину, якщо не на половину, втратити населення України. І це теж реальність, з якою ми маємо рахуватися, коли думаємо про майбутнє. Тому що демографічна катастрофа, вона не відбудеться, вона вже відбулася. І нам потрібно зараз думати, що ми можемо зробити, щоб зменшити її вплив на майбутнє України у наступні десятиріччя. І оце задача політиків, тому що ми весь час говоримо про те, що мають зробити військові. У військових прості задачі. Перша задача, найголовніша – не допустити окупації нових українських територій. Це задача номер один, вона насправді головна. Друга задача – не допустити знищення української держави навіть в разі, якщо ворог зможе захопити нові території на сході і півдні. Це теж абсолютно реально може відбутися не в наступному році, та ще колись. І важливо, щоб цього не відбулося. Тобто задача армії – збереження держави. І третя задача – це створити умови для визволення українських територій, коли для цього будуть реальні військово-технічні можливості. Коли або якщо. А задача політики, вона не в цьому складається. Задача політиків складається в збереженні держави і населення і економічної спроможності. Тому що багато хто із здивуванням поставився до тих цифр, які були наведені на вчорашній прес-конференції Володимира Зеленського. А я чітко кажу, якщо українська економіка не зможе працювати і забезпечувати Збройні сили, Збройні сили зникнуть. Рівно так, як зникне українська держава. Або треба чітко сказати людям, які мобілізуються до Збройних сил України і служать Збройних сил України, що вони мають готуватися воювати без зарплат, а на якісь пожертви, які будуть знаходити їм родичі і знайомі, так як вони зараз збирають на дрони чи на інше озброєння. Тому що держава може позбутися таких можливостей. Якщо буде зменшуватися допомога, а вона буде зменшуватися, я це абсолютно чітко можу сказати, буде зменшуватися економічний оберт, тому що все те, що ми бачимо, люди, які ще ходять в магазини, кінотеатри, спортивні зали, я маю на увазі відвідувачів, а не працівників Т Ц К, це все на західні гроші насправді. Тому що отримують зарплати бюджетники, тому що отримують пенсії пенсіонери, вони можуть купувати якісь продукти в магазинах. Тому що якщо ти отримуєш бюджетну зарплату, ти можеш заплатити за послугу, все це скоро закінчиться в такому обсязі.
І податків буде не більше, а менше. А з наших податків ми платимо зарплатню військовим. А якщо не буде цих податків, не буде цієї зарплатні. А в той час Російська Федерація піднімає рівень забезпечення своїх військових в рази. Володимир Путін створив справжній карнавал грошей для люмпенізованої частини російського населення. Він створив людям можливості, яких вони не мали ніколи. Я маю на увазі ось цих, цим людям. Не москвичів з петербуржцями, яким зараз погано, які гірше живуть, які втрачають свободи пересування і якісь там свої плюшки, які у них завжди були. Хрен з ними, вони не вирішують проблеми Росії сьогодні. А ось ті, хто вирішують проблеми Росії, люмпен, він зараз просто має величезну кількість грошей. Нам потрібно думати, як стимулювати людей служити, збільшувати, а не зменшувати зарплати, знаходити баланс, стимулювати тих, хто приносить гроші в економіку, розуміти, хто має сьогодні бути в Збройних силах України, а хто має сплачувати податки, зацікавлювати людей в більшій сплаті грошей до державної казни.
Але
Все це має бути реальністю нашого існування, якщо ми взагалі збираємося існувати. А якщо ми збираємося гратися в мужню державу, яка протистоїть агресії, то ми перетворимося на державу-сателіт Російської Федерації швидше, ніж хто думає.